Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. І спочатку розповімо про таке. На Полтавщині розробили захисні сітки, що зможуть врятувати життя українським військовим. Громада змусила подати у відставку голову Гадяцької райради, члена партії регіонів Олександра Лукаша. Полтавська центральна районна лікарня отримала від газопромислового управління «Нафтогазвидобування» обладнання для діагностики кардіологічних захворювань. Врятувати життя тисяч українських військових допоможе розробка полтавських інженерів – захисна сітка для важкої бронетехніки. Бригада із 4 людей, 12 годин часу, 2,5 тисячі гривень витрат. Ось ціна захисту однієї бронемашини від ворожих снарядів. Військові з усієї країни звертаються нині до розробників проєкту, адже його ефективність уже перевірена у бойових умовах. Про полтавський внесок у захист вітчизни далі у сюжеті.
На Полтавщині втілюють у життя інженерний проект, який довів свою практичну цінність ще за часів Другої світової війни. Завдяки захисним сіткам, які встановлюють на важку бронетехніку, можна врятувати життя сотням і тисячам українських військових.
Сьогодні вони приїхали до мене з питання інженерами цієї організації фірми «Вебер» були розроблені і сконструйовані отакі захисні сітки, які несуть завдання захисту БТРів від враження кумулятивним снарядом. Ці сітки і ці розробки пройшли випробування в зоні АТО, стріляли гранатометом РПГ-7. Ця сітка дозволяє підпалити кумулятивний снаряд на відстані 30-40 см від броні, і кумулятивність снаряда втрачає свою дію. Просто даже, ну, зі слов цих людей, даже не була опалена краска на БРД.
Розробки створювали спеціально з військовими з урахуванням їхніх бойових потреб. Зараз їх вже передали на кілька підприємств Кременчука, де погодилися виготовляти захисні сітки. Проте українській армії таких виробів потрібно не кілька штук, а сотні. Тому розробники просять підтримати усіх небайдужих полтавців та провідних підприємств краю, щоб налагодити їх безперебійне виробництво.
Якщо сьогодні у нас Склалася ситуація, що є в обласній адміністрації люди-патріоти, багато полтавців, особливо багато, більшість простих людей, які оказують допомогу, то врятувати навіть одну людину, скільки б це не коштувало, це потрібно зробити. Кумулятивні снаряди, що на першій решітці, на першому підпалюванні не спрацьовує. І далі ця лійка полум'я, вона проходить до другої решітки, і після неї йде детонація, вибух, і лійка спалювання не підходить до металу. Немає пропалювання всередину.
Перевага нових сіток ще й в тому, що вони набагато легші за аналоги, які розроблювали до цього. А це спрощує рух військової техніки, яка і так обмежена у швидкості.
Он по праву на полторы-две головы лучше тех вот аналогов, которые сейчас существуют. За счет того, что он весит всего лишь 350 килограмм, а не тонну с лишним, как аналоги. После чего уже БТР не может нормально в бою быть, достаточно слабые двигателя, старое оборудование, во-первых. И еще самое главное, на наших конструкциях мы предусмотрели посадочные места для раненых и для, значит, десантников.
Розробники перевірили свій винахід у бойових умовах. Після 4 пострілів із гранатометів з відстані 50 метрів метал, захищений сіткою, залишився непошкодженим. 4 снаряди були розпилені і не змогли пропалити метал. Ціна питання для створення однієї такої захисної пластини – 2,5 тисячі гривень. Також потрібні люди, які могли б перевозити, а потім і встановлювати ці сітки на базах неподалік зони антитерористичної операції. Військове керівництво надає харчування та засоби захисту тим, хто поїде модернізовувати БТРи. Для виготовлення однієї захисної сітки потрібна бригада з 4 людей і близько 12 годин часу.
Заводской комплект вот этих решеток стоит десятки тысяч гривен. Наша цена, теперь на которую мы вышли, не считая, соответственно, ни наших затрат, ни времени, ни езды, то есть, а наоборот, более вкладывая свои средства туда же, то есть, и, ну, то это всего лишь в районе 2500 гривен.
Військові з усієї України звертаються до розробників, щоб і на їхню техніку встановили такий необхідний захист, адже немає нічого важливішого, аніж врятувати життя тих, хто боронить країну від ворога.
Допомогу від небайдужих полтавців передали до військової санітарної роти, яку формують у Полтаві. Традиційно волонтери завантажили продукти харчування, які принесли люди. А один із приватних підприємців обласного центру взявся забезпечити екіпажі санроти якісним спецодягом. Для початку передав 100 футболок. Згодом пообіцяв, належний одяг матимуть усі військові із Полтавщини.
Термофутболка, английская производитель из натовской армии. Эта термофутболка состоит из двух сеток. Первая сетка выводит пот наружу, вторая сетка пропускает прямой ток воздуха к телу человека. Плюс две сетки расположены таким образом, что комар через них не кусается.
Берці, які знаходяться на хлопцях, вони парять, жаркі, так? Вони натирають ноги. До нас часто звертаються наші ж хлопці зі Сходу, що у них гнойні рани, так? Передайте, будь ласка, там лейкопластир, передайте, будь ласка, креми для того, щоб загоїти ці рани. Ситуація яка? Вони дерев'яні, покажіть, будь ласка, ногу. І ось немає тут такого протектора, який згинається. І доки він там розходиться, то це проходить певний час. Рани ось на зразок отаких от, дивіться, бачите, натираються. Це вже рана загоюється.
Австрия. Здесь идет двойной слой кожи, плюс силикон, плюс гортекс. Это зима-лето. Вы в них можете ходить круглогодично. Зимой до минус 30, плюс до плюс 50. Здесь идет вулканизация, маслостойкая, термостойкая подошва, вязкий язык. Покуда язык, вы можете до 15 часов стоять в болотах. На ноге они не тяжелые, удобные в применении. Вы видите, что это кожа. Амортизатор заднего хода для удобства, для ходьбы или бега. И фиксаторы подъема.
Голова Гадяцької районної ради Олександр Лукаш подав у відставку. 12 серпня після засідання 30-ї сесії 6-го скликання громада Гадяцького району, активісти самооборони Євромайдану та члени громадської спілки «Полтавська громада» заблокували виходи сесійної зали і вимагали від голови райради Олександра Лукаша скласти повноваження. Йому, як членові партії регіонів, закидають активну підтримку антимайдану. Із сесійної зали депутатів випустили лише о 19-й годині. За цей час вони провели іще одну позачергову сесію райради, на якій обрали нового голову. Подробиці від Євгенія Прокопенка.
Зранку у Гадячі розпочалося засідання 30-ї сесії районної ради. Посеред засідання до сесійної зали завітали неочікувані гості – громадськість району, активісти Євромайдану та члени обласної громадської спілки «Полтавська громада».
Що це за делегація? Ми не запрошували сюди. Що за делегація прийшла? Будь ласка, представте, хто ви такі, яка ваша мета?
Після закінчення сесії активісти заблокували двері сесійної зали і вимагали від голови райради Олександра Лукаша написати заяву про звільнення за власним бажанням.
Олександр Лукаш, член партії регіонів, на посаді голови райради кілька місяців. До цього був першим заступником голови Гадяцької райдержадміністрації. Новопризначений голова Гадяцької райдержадміністрації Олексій Матюшенко розповідає, у депутатському корпусі районної ради більшість регіоналів. Вони й обрали очільником ради свого.
Це була перша сесія. До цього три рази планували зібрати позачергову сесію. Збирали підписи депутатів і на позачергову сесію. І збирали останній раз 30 підписів депутатів, але не зібрали. Голова не зібрався. Це фактично перша сесія після травня місяця. Це перша сесія, яка відбулася. До того сесії не було. І громада не витримала, і відбувся такий протест. Ніхто не хоче приймати такого голову ради і такого заступника. Це ганьба.
Після кількох годин блокування депутати починають обурюватися, намагаються вийти з приміщення. У кількох здають нерви і вони самі пишуть заяви про складання повноважень.
Я в партії регіонів не був, а ви мене припините.
Нешановні депутати, якщо ви так себе ведете, то які ви можете бути шановні? Сядьте на свої місця, поки вас не посадили, козліни. Як вам не соромно? Ви навіть гімну України не знаєте. Козаки вонючі.
Лише за 3 години блокування голова райради Олександр Лукаш таки наважився і добровільно заявив про свою відставку. Однак цим усе не закінчилося. Активісти добилися від депутатів проведення ще однієї позачергової сесії, щоб узаконити відставку Олександра Лукаша і відразу ж обрати нового голову. Тож врешті під вечір голодні і знесилені депутати таки обрали собі нового керівника. Гадяцьку районну раду очолив позафракційний депутат, підприємець Володимир Нікітенко.
Полтавська центральна районна лікарня отримала обладнання для діагностики кардіологічних захворювань. Це подарунок газопромислового управління «Нафтогазвидобування». На потреби лікарні підприємство виділило 90 тисяч гривень. Це зроблено у рамках стратегії соціального партнерства Полтавського району і газопромислового управління «Нафтогазвидобування», розрахованого на 2014-2016 роки. За цей час організація надасть району більше 3 мільйонів гривень на 10 соціальних проєктів. Щодо апарату, який подарували лікарні, його вибрали самі медики, бо, як розповів головний лікар Олег Михедько, кількість хворих на серцево-судинні захворювання у Полтавському районі постійно зростає, а серед пацієнтів все більше людей молодого віку.
Із 67 тисяч населення Полтавського району майже 25 тисяч хворіє на ті чи інші форми, да, кардіологічних захворювань, серцево-судинні захворювання, в тому числі на гіпертонічну хворобу близько 10 тисяч, на ішемічну хворобу серця більше тисячі, може десь 1100-1200 чоловік, які внесені до нашого єдиного реєстру.
Холтеровський монітор, який ми придбали, дає можливість діагностувати ті захворювання, які неможливо визначити за короткочасний одноразовий візит до лікаря. Тобто цей апарат надівається на хворого, і цілу добу він носить цей апарат і показує, тобто, ну, приходить хворий, скаржиться, от у мене серце, аритмія, зробили кардіограму, все нормально. Він каже, у мене воно не постійно, а от через певні проміжки часу, да. Наділи монітор, він походив, добу походив, визначили, який вид аритмії, призначили адекватне лікування.
І це ще не всі новини на сьогодні. Далі у випуску розповімо ще про таке. На прес-конференції у новинах Полтавщини представили нового керівника головного управління Держземагентства в Полтавській області. Полтавські художники влаштували благодійний аукціон. Зібрані кошти митці передадуть для закупівлі військового спорядження для наших вояків на сході. Із золотом та сріблом чемпіонату України із веслування на байдарках і каное повернулися полтавці, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпійські надії». У Полтавській обласній державній адміністрації відбулося сьогодні засідання круглого столу за участю голови Держземагентства України Сергія Рудика. На зустрічі обговорили законопроект стосовно заборони продажу земель сільгосппризначення та визначення мінімального терміну оренди таких земель, розроблений фахівцями Держземагентства. У засіданні взяли участь голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин Тарас Кутовий, народний депутат України Юрій Бублик, заступник голови обласної ради Володимир Микійчук, представники обласних і районних державних адміністрацій. А після засідання круглого столу відбулася прес-конференція головних його учасників. Вони, зокрема, висловили свої думки щодо мораторію на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення. А голова Державного агентства земельних ресурсів України Сергій Рудик прозвітував ще й про свої 100 днів на посаді. На прес-конференції представили й нового керівника Держземагентства в області Олега Коваленка.
За останні 15 років жодну земельну ділянку на Полтавщині не здавали в оренду на конкурсних основах, запевнив журналістів голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук. Земельна реформа повинна бути складовою загальної економічної реформи в державі, продовжив голова Державного агентства земельних ресурсів України Сергій Рудик, і має охоплювати реформування не тільки земельних відносин, а й власності на засоби виробництва. Потрібно ліквідувати державну монополію та відродити власника і хазяїна на селі, переконаний народний депутат України Юрій Бублик.
У 96-му році була ухвалена в Україні Конституція, найкраща конституція у світі, де чітко зазначено, що земля, надра і інші багатства України належать українському народу. А від 96-го року до сьогодні, тобто з моменту ухвалення Конституції, законодавчими актами різноплановими цей український народ якомога далі віддалили від отих надр і від землі.
Ми вважали, вважаємо і будемо вважати, що земля сільськогосподарського призначення повинна належати українському народові, не повинна продаватися. Відповідно, існуючий варіант мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення, який мав би закінчитися за існуючим законом 1 січня 2016 року, ми пропонуємо відмінити як такий, ввести існуючий порядок. Це ми прописали наші фахівці в рамках відповідного законопроекту, який сьогодні, власне, виставили на громадське широке обговорення в колі фермерів, представників профільних асоціацій.
У новому законопроекті про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення порядку продажу права оренди на земельні ділянки сільськогосподарського призначення, як запевнив Сергій Рудик, максимально враховані інтереси усіх зацікавлених сторін. За ним пропонують спростити договір оренди із землекористувачем.
Ми пропонуємо зробити речовим правом, яке, власне, можна продавати, право довгострокової оренди, а не землю. Ми пропонуємо, щоб мінімальний термін оренди складав 14 років. 14 років – це дві так званих сівозміни, цикл, який проходить земля, використовуючи, вирощуючи різні культури, відповідно до існуючих норм і стандартів. Максимальний термін оренди 50 років. Ми пропонуємо одночасно для того, щоб селянин не вважав себе закріпаченим, тому що на сьогоднішній день, на жаль, хроніка подій, пов'язаних з реалізацією права селянина, який має, наприклад, паї і здає їх в оренду, полягає в тому, що 100% не було жодного року. Тобто 70, 80, максимум в кращі роки було 90, але завжди була група людей, яким не доплачували так звані латифундисти.
Це реформаторський законопроект, тому що він чіпає ті точки земельних відносин, які завжди для нас були болісні, болісні для громадян України, селян. Але цю формулу треба знайти, тому що без цієї формули ніяких реформ в галузі не відбудеться. Крім того, перейшовши до інтересів області, без цих реформ не відбудеться гільйотина для тієї корупції, яка в земельних відносинах у нас процвітала і, можливо, десь ще процвітає.
Корупція і Держземагентство давно стали синонімами, зізнався Сергій Рудик і переконував журналістів, побутова корупція й досі існує, бо низькі зарплати у працівників. Загалом керівник позиціонує себе як успішний кризовий менеджер, наводив цифри. За 126 днів на посаді з 571 територіального органу звільнив 90 осіб. На прес-конференції представили нового керівника головного управління Держземагентства у Полтавській області Олега Коваленка, уродженець Омська Оренбурзької області Російської Федерації. За освітою юрист, раніше очолював аналогічне управління в Черкасах. Розповів, з чого розпочне роботу.
Дуже багато земельних ділянок використовується бездокументально оформлено і Тому, як то кажуть, гроші йдуть непонятно куди, не в бюджет, а кудись. Оце на першому місці.
Тож серед головних пріоритетів земагентства – подолання корупції та кадрові зміни. Журналістів керівники закликали повідомляти про випадки корупції у підвідомчому агентстві. А громадян запрошували за будь-якими земельними питаннями телефонувати на гарячу лінію агентства.
Полтавці Микола Підгорний, Володимир Трохимець-Мілютін, Юрій Самойленко – визнані метри вітчизняного живопису. Та лави художників постійно поповнюють і молоді дарування. Нині ж і знаних, і молодих об'єднало бажання власною творчістю довести, що доля України їм не байдужа. У Полтавському художньому музеї галерея мистецтв імені Миколи Ярошенка влаштували благодійний аукціон. Зібрані кошти митці передадуть для закупівлі військового спорядження.
Придбані речі військовим передадуть особисто у руки волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Активісти вже тривалий час допомагають українським бійцям, що захищають державні кордони на сході України, тримають з ними контакт і з'ясовують їх найгостріші потреби.
Ситуація міняється дуже якби різко і швидко. Ну, на сьогодні, наприклад, потреба в раціях, сьогодні потреба в тепловізорах, хоча вже ця потреба спадає. Мені здається, що міняється тактика ведення боїв і так далі. Сьогодні виникає потреба в налокотниках, наколінниках, це просять бійці. Ну, прилади нічного бачення, тактичні ліхтарі, тактичні окуляри.
12 днів у Полтавському художньому музеї діяла виставка, де бажаючі могли ознайомитись з полотнами, представленими на аукціоні. 77 творів мистецтва, арабески, гравюри, керамічні панно, картини, виконані пастельними та олійними фарбами, кипариси, церкви, луки, площі, карикатури і абстракції. Про смаки не сперечаються, та все ж кожен митець обирав для аукціону щось особливе.
Ціни на ці твори мистецтва надзвичайно низькі. Ми ділили реальну вартість кожної роботи на 3, на 5, на 10. Ну, якщо у нас, наприклад, робота Володимира Колєснікова оцінена в 5 тисяч гривень, то його реальна вартість 10 тисяч доларів.
Два полотна придбав і голова Полтавської ОДА Віктор Бугайчук. Політик вважає, подібні мистецькі акції, хоч і у складні для України часи, доречні та навіть необхідні. До слова, поділився, Національний Сорочинський ярмарок 2014 буде просто у іншому форматі, адже це потужний патріотичний захід.
Україна була, є і буде. І ми ніколи, наш дух нездоланний, ми переможемо, і тому ми проведемо цей ярмарок. Безумовно, там будуть патріотичні пісні, там буде кожен день проходиться вшанування пам'яті загиблих, там буде реквієм.
Можливо, картини полтавських авторів колись прикрашатимуть найвідоміші музеї світу, а мистецтво продовжує рятувати, інколи у буквальному сенсі.
І новини спорту. У Дніпропетровську відбувся чемпіонат України з веслування на байдарках і каное серед закладів фізичної культури. У ньому взяли участь переможці зональних змагань, що проводилися на початку липня. Представники Полтавщини завоювали загалом 14 медалей – 7 золотих, 3 срібні і 4 бронзові. Вихованці Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпійські надії» приїхали також із нагородами.
Арсенал нагород вихованців Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпійські надії» поповнився золотом та сріблом чемпіонату України з веслування. Полтавські спортсмени вже вкотре довели – рівних їм немає. Цього разу наші земляки підкорили водну стихію у Дніпропетровську. Серед молодших юнаків на дистанції 1000 метрів на байдарці-одиночці полтавець Олександр Конь обійшов досвідчених конкурентів і виборов перше місце. У змаганнях на байдарці двійці Дем'ян Штепа став другим. Спритності хлопцям не позичати.
Престиж школы – это ее воспитанники. Всего представителей от Олимпийских надий ездило три человека. Ну, так получилось, что этих троих людей хватило, чтобы доказать, что Олимпийские надии, как бы, можно так сказать, держат свою марку.
Перемога легкою ніколи не буває, говорять спортсмени.
На дистанції 500 метрів ми зайняли друге місце. Суперництво було важке, але наша підготовка сприяла цьому.
За крок до перемоги була й полтавка Дар'я Трощак, але у трійку кращих увійти їй так і не вдалося.
На дистанції 1000 метрів я була четверта, а на дистанції 500 метрів я була п'ята. Це було <laughs> для мене не дуже легко, оскільки <laughs> для мене дистанції ці, ну, трохи важко подолати, оскільки я полюбляю більш короткі дистанції.
Повторити успіх старших спортсменів у майбутньому мріють і маленькі веслувальники, тренуються із неабияким задоволенням.
Мені подобається водний спорт. Тут гарні тренера, гарне відношення.
Люблю этот спорт за то, что здесь можно и плавать научиться, и весело.
У дитячо-юнацькій спортивній школі «Олімпійські надії» зараз навчається близько 70 вихованців. Гордістю школи є чемпіони України з веслування Роман Скорик, Олена Шокотько, Діана Танько, Ігор Подгорецький, майстер спорту міжнародного класу Едуард Шеметило. Вони продовжують свою спортивну кар'єру у Полтавській обласній школі вищої спортивної майстерності.
І на цьому основний блок новин завершено. Після прогнозу погоди запропонуємо інформацію на правах реклами. Онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» шукайте на сайті www.ltava.poltava.ua. Випуск новин також ви знайдете на нашому каналі у Ютубі.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 17-22, вдень 32-37 градусів вище нуля. У Полтаві вночі 18-20 градусів тепла, вдень 33-35 з позначкою плюс.